Добрий день, з вами Мігрант. Ну а сьогодні маємо дуже таку резонансну новину, яка стосується консульських дій за кордоном. А якщо бути точнішим, то їх заборону. Але про все по порядку. З вас лайк, підписка, можете дзвіночок втарабанити, а в кінці відео я розповім, кому все-таки можна буде виконувати консульські дії. А ми поїхали! Ввечері 22 квітня, тобто вчора, ну, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, видання «Дзеркало тижня» опублікувало лист із підписом першого заступника міністра закордонних справ України Андрія Сибіги до українських консульських установ, де доручається з 23 квітня 2024 року, тобто від сьогодні, тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Виняток становить лише консульські дії, пов'язані з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну. У документі вказано, що розпорядження діє до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування окремих положень закону про мобілізацію, який був підписаний президентом України 16 квітня. Хто ще не в курсі, я тикну тут посилання на відео, де я зібрав основні такі положення з закону про мобілізацію. Ну а ми їдемо далі. Офіційно інформацію про призупинення надання консульських послуг громадянам України мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном, підтвердив 23 квітня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім виходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна, написав політик в своєму профілі в мережі X, тобто раніше Twitter. Ну, теж таке питання, а справедливо, коли людина вже давно, ще давно до війни виїхала за кордон, і тепер же ж таким чином намагається людину або стягнути назад, але в більшості випадків люди просто не будуть вже ніколи повертатись в Україну, бо на них там, ну, чекає тільки або штраф, або суд. Політик наголосив, що це несправедливо, що одні воюють і віддають своє життя за Україну, а інші виїхали за кордон та мають змогу безперешкодно отримувати державні послуги. Крім цього, він нагадав, що обов'язок оновлювати свої дані у територіальних центрах комплектування існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію.
Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні за кордоном. Це буде чесно, підкреслив Дмитро Кулеба. Тут так само можна нагадати про справедливість. Це недавно прийнятий закон про бронь. Багато, дуже багато, я навіть не буду на цьому зациклюватись, відео є. Найкраще це все оповідає, на мою думку, особисто, без реклами, просто приватно кажу, бігуси, які чітко прописали, що зараз робиться з тою бронью. Тобто стягувати або ж порушувати права, скажімо, людини, які знаходяться за кордоном, це ок. А коли підписуються такі закони на бронь, які просто провокують шалену корупцію, то це якби теж нормально. І справедливість, тут дуже смішно чути про справедливість взагалі від політиків, які ж, до речі, і мають цю саму бронь. Міністр звернув увагу, що невдовзі будуть надані уточнені роз'яснення щодо порядку утримання консульських послуг в мережах законодавства, в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах. Політик звернув увагу, що такі обмеження пов'язані з тим, що незабаром набере чинності закон про мобілізацію. Тобто, зверніть увагу, незабаром тільки набуде чинності, а заборонили консульські дії вже ще до того, як закон про мобілізацію вступив в силу. Крім цього, 23 квітня паспортний сервіс ДП «Документ» повідомив, що через технічні причини тимчасово призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах за винятком дітей до 12 років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації. Водночас подача заяв на оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі. Перекладу: заборонили консульські дії, і хто вже скористався консульськими діями, чий паспорт вже готовий, чекає в консульських установах, сьогодні по технічним причинам не видає ці паспорта. Тобто гроші вже заплатились, і, наскільки я добре пам'ятаю, не маленькі, але забрати свій паспорт за надані послуги, оплачені, ви зараз не можете. Але це технічні несправності. Пізніше, звичайно ж, будуть видавати. Нагадаю, що 16 квітня президент України підписав закон номер 104/49 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань продовження військової служби, мобілізації та військового обліку. Іншими словами, закон про мобілізацію, як в народі, в принципі, його називають.
Головне положення нового закону про мобілізацію, яке стосується чоловіків віком від 16, перепрошую, 18 до 60 років за кордоном, передбачає введення військового обліку та оновлення своїх військово-облікових даних у територіальному центрі комплектування ТЦК або через електронний кабінет військовозобов'язаного. У законі також прописані норми про те, що можна оновити дані, підписавши електронний лист, точніше надіславши електронний лист, чи задзвонивши до відповідного ТЦК. Проте вони є, м'яко кажучи, дискусійними, адже особа не отримає жодного вірогідного підтвердження того, що обов'язок звірки даних був виконаний. Тобто ви подзвонили, я такий-то, такий-то, проживаю там-то, там-то. Все, ви внесли мої дані. Да, звісно, ми оновили їх. А, ну окей, добре, і спиш собі спокійно. Тому ці пункти про електронну пошту і телефонний дзвінок можуть бути згодом скасовані, пояснює координаторка інфолінії та консультаційного пункту Українського дому Оксана Пестрикова для порталу «Наш вибір». Зауважте, що у теперішній версії закону зазначено, що створення електронного кабінету є добровільним і повістки через нього не надсилатимуться. Проте Оксана Пестрикова зазначає, що Верховна Рада може з часом ухвалити додатковий законопроєкт, у якому така можливість буде передбачена, а кабінети теж створені будуть. Існує небезпека, що велика частина чоловіків може взагалі залишитись без паспортів та інших документів, адже вони не захочуть показуватися перед консульством чи реєструватися в електронному кабінеті. А до України не захочуть їхати, адже потім не зможуть повернутися за кордон. Точну процедуру наставання на військовий облік для громадян, які постійно проживають за кордоном, має визначити Кабінет міністрів. Однак звернімо увагу, що ухвалений закон про мобілізацію передбачає, що після його публікації чоловіки матимуть 60 днів для того, щоб уточнити свою актуальну адресу проживання, контактну інформацію та інші військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Крім військового обліку за кордоном, законопроект передбачає також певні обмеження для тих чоловіків призовного віку від 18 до 60, які відмовляться ставати на облік. Передусім йдеться про те, що усі консульські послуги надаватимуться чоловікам тільки за наявності військово-облікових документів. І тут в мене теж таке цікаве питання, що це конкретно за документи, що в них має бути. Тобто, чи це просто військовий квиток, тобто показуєш, ось мій військовий квиток, списуєте дані, до побачення. Чи там має бути рішення ВЛК, цього точно не вказано.
Винятком є ситуація, тобто коли все-таки будуть надавати консульські дії. Увага! Оформляється посвідчення особи на повернення в Україну. Це раз. Консульські дії стосуються дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства. Це два. Здійснюються нотаріальні дії з питань оформлення спадщини. До консульства звернувся громадянин України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Є загроза життю та здоров'ю громадянина України. І це всі винятки, які можуть користуватись нормально консульськими діями. Взагалі напишіть, що ви думаєте про цей законопроект в коментах, буде цікаво почекати, ми їдемо далі. Також законопроєкт передбачає, що паспорт і закордонний паспорт військовозобов'язані зможуть оформити тільки за наявності військово-облікового документа. Це стосується як оформлення паспортів через консульські установи, так і через відділення паспортного сервісу ДП «Документ за кордоном». Тобто, коротко резюмую, це ще не кінець, не виключай відео. Цим законопроєктом намагаються, я не знаю, чого вони хочуть добитись, але подумаємо, що з цього взагалі вийде. Тобто, ті, хто виїхав за кордоном, побачили цей законопроєкт, що від них вимагається. Тобто, грубо кажучи, в кого закінчуються паспорта, в них буде два вибори. Або вже ніколи в житті не повертатись в Україну, залишитись там, отримувати інше громадянство, щоб легально перебувати, або ж їхати в Україну, де звідки ти вже не вернешся назад, бо тебе не випустять. А в тебе може бути сім'я, квартира, машина, робота. На це все всім байдуже, що в тебе є. Ти мусиш. І все. Або залишишся без паспорту. Але ж щось мені так здається, що Європарламент це не пропустить просто так. Тобто, так само, як в Польщі є спецустава для українців, так і в кожній країні ЄС є своя. Вони можуть Європарламент просто додати в цей пункт, так як і було, в принципі, раніше, що в кого просрочився паспорт, ми його приймаємо як актуальний. І цим всім вони якби перекриють весь цей законопроект, ці всі душилки по мобілізації. Будемо бачити на реакцію Європарламенту, що ж вони на це скажуть, і кожна країна ЄС. Бо якщо вийдуть чоловіки робочого віку, То буде трошки тугенько в Європі взагалі зі всім. Ну, ось такі в нас сьогодні новини. Новини не вибирають, тому вибачаюсь. З вас по лайку, він безкоштовно. Якщо ти досюди вже додивився аж до самого кінця відео, ну то по-любому лайк. Да, і тобі теж лайк, якби міг, то теж би поставив, що ти аж прямо вже тут. Ну, можна ще й тикнути підписку, щоб завжди бути в курсі подій, і бацнути колокольчик. До побачення.